Товариш генерал-майор, факультет податкової міліції з нагоди п'ятнадцятої річниці створення факультету вишикуваний. Начальник факультету генерал-майор Розум.
Бажаю здоров'я, товариші курсанти!
Я вам хочу доповісти, що в зустрічі уже без представників факультету, а з керівництвом податкової служби і регіональних відділень і податкових служб, і податкових міліцій, міліцій, мається на увазі обласних, Олександр Вікторович дав високу оцінку роботи і університету, і, звичайно, як я завжди говорю, діаманту вищої освіти України, факультету податкової міліції.
Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу.
Законі податок, країна багата, і квіти в жіночих руках. Оркестр виблискує святково і кроком руш, руш, руш. Іде державна податкова, у нас мета свята, яка єднає різні долі, у нас одна земля. Життя будуєм в ріднім домі, вітчизною окрилений, злітає гордий прапор, ми лицарі, ми лицарі, закону честі права.